Мої ранкові недільні вітання. Недільні, тому що зараз п'яту ранку, якби ще повітряну тривогу не відміняли. Але я скористався моментом і всі посилки спакував, сфасував, спустив грузовим ліфтом. Деякі вже привіз в дитячий будинок, як і обіцяв на 1 червня. Зараз скажуть: та що ти там брешеш? Кому ти втираєш? Па-па-пара-пам. Пу! Знайомтесь, Святошинський дитячий будинок. От саме сюди ми зараз привезли деякі речі, одяг, продукти до 1 червня. Я про інше. Я хочу, ну, по-перше, подякувати всіх українців, які от навчилися аналізувати, перебирати інформацію, взвішувати, скажімо так, інформацію, яку подає єдиний марафон, з інформацією, яку подають незалежні, ну, блогери, не блогери, українці, не українці, журналісти, не журналісти. Одним словом, люди, у яких є своя думка. І я дуже вдячний за підтримку, за слова підтримки. Знаєте чому? Тому що ці слова підтримки, вони надихають тих людей, які планують в найближчому майбутньому, от буквально після перемоги, робити кардинальні зміни в Україні в сфері корупції, зовнішньої політики, внутрішньої політики. Я переконаний, що такі люди є. І я зараз говорю не про людей з політичними партійними амбіціями, а про людей, які сьогодні сидять в окопах. І обов'язково незабаром, після перемоги, зададуть дуже багато незручних питань владі. І я читаю коментарі людей під моїми відео в тіктоках, фейсбуках, ютубах. І такі цікаві коментарі. О, Олексій, ви вже в моїх очах не колаборант.
Оно-то, конечно, приятно, только есть одно но. І що? Що я в ваших очах не колаборант. І що мені тепер з цього робити? Я й не був колаборантом. Це не я в ваших очах не колаборант. Це ваш інтелект дозволив собі ширше мислити після 100-го мого відео. Або, наприклад, мені пишуть, мабуть, вибори на носі. Ребята, я не йду на вибори. Розслабтесь, дишіть ровно. Я не йду в політику. Я не йду на... Ви хочете в своїй країні мати політика, яким би хотілося пишатись. Щоб він не гнався за зарплатою, щоб його не катало 20 автомобілів, щоб його не охороняло там 40 охоронців, щоб він був доступний. А що ви для цього зробили? Ну я, Оскер Олексій, звичайний громадянин України, патріот, волонтер, журналіст, громадський діяч. Намагаюсь просто бути корисною людиною сьогодні в Україні. Що ви робите? Ви поливаєте мене брудом. А як ви збираєтесь в цій країні обрати нормальну, адекватну, порядну людину, якщо ви її вже поливаєте брудом? І я зараз не про себе. Я не йду в політику. Ви не даєте жодного шансу такій людині. Зате ви вже обговорюєте майбутнє Порошенка, Тимошенка, Ляшка, там, Авакова, то всьої тої мандоти, піздоти, якої немає місця після війни в цій країні. Задумайтесь, будь ласка. Оберіть українця, не мене.